Ну, можна просто ще додати, що, звичайно, якісь порушення були, звичайно, там вони могли бути спланованими або вони могли бути через те, що просто люди до кінця, ми з тим також стикнулися, багато не до кінця розуміє законодавство, навіть серед членів виборчих комісій, навіть серед тих людей, які вже не перший раз на виборах, але через те, що міняється законодавство, людям дуже важко до кінця все розуміти, як правильно потрібно діяти. Тому для нас великим, ну, важливим моментом є те, що всі наші спостерігачі, які були безпосередньо на виборах, вони кажуть, що все відбулося в рамках закону відкрито, чесно і прозоро, і якщо там ще по якихось дільницях були порушення, то це просто говорить про те, що якби це не носило принаймні якогось системного, запланованого характеру.
Системний характер. Ще хочеться відзначити, яка, от, скажімо, ну, на наш погляд, є проблема, тому що ми не тільки в день виборів проводили моніторинг, а їздили перед виборами, тобто по селах, по окружних комісіях, тобто були на тренінгах для членів дільничих виборчих комісій і відмічаємо таку річ, тобто яким чином підбрались голови і секретарі і заступники комісій дільничих, так? Тобто в ОВК комп'ютер якби випадковим чином вибирав цих людей, так, серед поданих кандидатів. І що виходить? В Красилівському районі один чоловік, тобто, скаржився, каже, комп'ютер вибрав секретаря, так, а жінка ця не вміє писати навіть. Тобто вона там, скажімо, ну, як він образно там зматова, так казав, вона там букву А від букви А я не можу відрізнити, а її поставили секретарем, тобто якби через комп'ютерну вибір. Тобто проблеми були з непрофесійністю ну, якби керівництва дільничих виборчих комісій. Тобто ми навіть коли проводили тренінги, стикалися з тим, що законодавство по сьогоднішньому законодавству виборчу кампанію скоротили зі 120 до 90 днів, і дільничі комісії, вони багато хто з них поутворювались ледь-ледь перед Новим роком. Так? Тобто перед Новим роком ще дільничі комісії один одного не знали. Тобто були ми в районах, люди питали, кажуть, мені з ОВК подали скажімо, список, хто в мене якби є на дільниці, так? Ну, тут, і сказали мені, що я голова. А де їх знайти, як, тобто, ну, були такі проблеми. Тобто дільничі комісії в зв'язку з тими святами і в зв'язку з тим, що короткий термін виборчої кампанії, належно навіть не познайомились, не навчились, не, якби, ну, не пройшла якби між ними комунікація, взаємодія. Тобто вони в місті, да, в місті простіше, в місті якби приїхали всі, якби зібрались, визвано. Також є проблема, наприклад, з розташуванням територіальних виборчих округів. От, наприклад, уявіть собі таку ситуацію. Ярмолинецький район відноситься до Деражнянського виборчого округу, так? Тобто людині, наприклад, голові комісії, щоб з'їздити в ОВК, так, то, наприклад, візьмемо Село, так, яке межує на межі Ярмолинецького і Городоцького району. Так? От, тобто доїхати до Ярмолинець це 15-20 кілометрів, доїхати потім до Хмельницького це десь 25 кілометрів і доїхати до Деражні 40 кілометрів. Так? Тобто, коли, наприклад, до Дунаєвець було б, скажімо, набагато, ну, ближче і простіше. Тобто територіальні виборчі округи хоч і розбивались по кількості людей, але, ну, ніби щоб було в них рівномірно, але по, скажімо, зручності для сільських мешканців це дуже-дуже якби незручно. Так само, наприклад, Теофіполь візьмемо. Тобто Теофіпольський округ, в якого входить Ізяславський, Волочиський район, Білогірський район. Наприклад, з Ізяславського району, з багатьох сіл немає взагалі маршрута до Теофіполя. І взагалі з Ізяслава там не було маршрута до Теофіполя. Тобто автобусного сполучення між, скажімо, дільницями, навіть між райцентром, де знаходяться ці дільниці, і райцентром, де знаходиться окружна виборча комісія, немає. Тобто, і це велика проблема для людей, тому що голова комісії скаже, я, ну, не буду витрачати стільки якби грошей, щоб їхати туди, і стільки якби часу, краще займусь своїми справами. Ну, тобто дуже багато людей ми відзначали, які відмовлялись від обов'язків голови комісії, коли ми проводили тренінги ще перед цим, тобто їздили по регіонах, дуже багато підходили і питали, яким чином можна написати заяву, щоб скласти повноваження голови комісії, тому що, скажімо, мене партія вписала туди, а комп'ютер вибрав головою, а я не хочу бути головою, я ніколи це не робив, не знаю і так далі. Тобто, і тому, скажімо, дільничі виборчі комісії теж мінялись там в останній момент, можна сказати. Ну, якби, на нашу думку, це на цих виборах була дуже велика непрофесійність дільничих виборчих комісій. Хоча, скажімо, загалом все пройшло якби без якихось таких великих ексцесів.
Да.
Давайте представимося, а? Так, щоб точно записати.
Наталія Шмурікова,
Так.
координатор проекту.
Ще.